Привіт усім! Мовить Укіо. Сьогодні дуже незвичне для мене відео, та в принципі для каналу. Я <coughs> вибачте, позичила формату прекрасної Анни Осьотер. Ми, звісно, не перевершимо оригінал, але постараємось. Щоб знати новини про канал першими, підписуйтесь на мій ТГ-канал. Посилання в описі. А також ставте вподобайки. А ми розпочинаємо! Гарного вам перегляду! Привітайся. Здоровайся.
Hello.
Ми вже другий день записуємо. Да, давай. Ой. <laughs> Що за, давай якось по цей, да, соберемося.
Пора.
Ты должна угадать. Хватит. Прекрати. Ты должна угадать. <laughs> Хватит. Прекрати. <laughs> Хватит. Ты должна угадать.
Давай, кажи.
<laughs> Ты должна угадать участников Stray Kids.
Ага.
Дивись, я сейчас тобі кину картинку, а ти угадать должна. Я тобі там в телеграмі список цих імен.
Ага.
Угу. Ну и...
Буду це намагатися правильно їх виговорити.
Да. Работаем. Работаем, девочки, работаем. Блин, у нас такие аватарки приколдесные.
<chuckles>
Так. Начинаем. Каким странным... О! Давай, угадуй картинку. Ну.
Що ну?
Угадуй участники.
А ти куди кинула?
В Дискорд.
Нема в мене нічого.
Месть, блядь.
Тільки твоя гіфка з генералом.
Серйозно? А чо? А, я її не відправила ще.
Да.
А як її відправила?
Угадуй те, що я тобі не відправила. Давай все розвивай телепатію, да?
А як його відправила? А, о, все, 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 все. Угадуй.
Обично прийнято давати по одній фотографії, де по одному учаснику.
Нет, мы будем по хардкору, давай, работай.
Хто тут у нас хто?
Ну, у тебе є список. І... Чо, я тобі должна казати? Давай работай. Ти мій раб. Понимаешь, ти підписалась на те, щоб бути моїм рабом.
Я не підписувалась на це, це що таке?
Работай.
Так, ну це вроді Фелікс. Це вроді Фелікс.
<laughs> Я не бачу твого курсора.
Я...
Да, ну, да, молодець. Першу угадала. А дальше?
Так, хто там є? Банчан, Хенджин, Чіале.
What?
Яке челе, ти чо? <laughs> Яке челе, откуда воно там взялося?
<laughs> Я твій список переклала, і тут Лино переклалося Чіале.
Ліно. Імена не прикладаються, Даша!
Хорошо.
Ой.
Ну, знаєш, звучання.
Ладно.
Давай тоді Банчана шукати.
Давай, шукай батька. Шукай батька групи.
Банчан, Банчан. Так, ти вже погаданий.
Я сьогодні тобі його кидала і казала, що він похож на Різлі. Давай, думай, хто тут похож на Різлі?
Ти думаєш, я запам'ятовувала твоїх кейпоперів?
А для чого я тобі показувала? Я тобі життя хотіла полегшити. Ще.
Так.
Работа.
Ну, це точно не схоже на Різлі, тому це не він. Він також не схожий.
Я не бачу, на кого ти указуєш.
Оце не схожий, цей не схожий.
Ага.
Блін, я їх наче потворю.
<laughs> Окей.
Цей не схожий, цей не схожий, цей не схожий.
Ах.
Знаєш, як засозалися.
<laughs> Молодець. Так, ми не в фанфіку, давай вот без этого. Ладно, потом.
Отак прийнято.
Да, а потом буду казати, що половина неправильно, а все хуйня перероблю. Хьонджин.
Ну, він схожий на Хьончина.
Молодець. Дальше. Сейчас, поки будемо знімати, ти вивчиш їх. Брали, типа, старі фотки цього BTS, ти б там реально запуталась, бо вони там, ну, всі на одне лице. Старі фотки.
Я? Ти мені скинула не блондіна Фелікса.
Ну, та. А типа, якщо б якийсь другий учасник був блондином, ти теж подумала, що це Фелікс?
Ні, у Фелікса, знаєш, із-за того, що я його часто бачила, я його лице вивчила.
Молодець. Це все буде набагато мемніше, тому що я на фон поставлю смішну музику. Не єврейську, тому що нас засудять.
Це чисто я намагаюся <laughs> підставити ім'я під зовнішній вигляд. Ну, якось він схожий на Ліну.
Ага. Хорошо. Хорошо.
Так.
Хорошо. Хорошо, хорошо.
Ну, я хочу чого назвати Чанбіном.
Давай. Нифига. Молодец. Так держать. Ну, блин, с тобой скучно. Ты угадываешь их быстро. Так нечестно. Я <laughs> ждала клоунады, что мы тут ты сейчас будешь тупить, и Феликса назвешь Чанбином. Чанбина. Ой, погоди.
Давай потім.
Нет, це не Чанбін. Я сама их перепутала с тобою.
Хорошо.
<laughs>
А ти сама устроїла клоунаду.
Господи, мені стыдно. По итогу клоунаду устрою я.
Так.
Нет, це не Чанбін.
Ага. А, хорошо. <laughs> Ти, а, да.
Хан Джісон.
А, я тобі відкрию секрет, але їх ти місцями перепутала.
Так, залишив нас. Іди нафіг, я потім буду перестраювати.
Ладно.
Я тобі вже казала, нема смисла казати зараз, хто є хто.
Хорошо. Тут три в тебе правильних було. Вибачте. Вот так, да. Молодець. Угу.
Так, ладно.
Угу.
Ні, ну він реально якийсь мемний. Чи може йому мамин синочок, то може отак тут дійшло.
<laughs> Ладно. Хорошо. Дальше.
Просто обирати, <laughs> як підійшло б ім'я, ні.
Работаем!
Вибирати то мамин синочок.
Странные в тебе ассоциации з іменами, конечно.
Ще ладно. Ти будеш маминим синочком.
Хорошо. Так, ну, правильних у тебе тепер 4.
Круто! <laughs>
Тепер думай, кого ти вгадала.
Точно Фелікса.
Фелікс у тебе завжди був правильний. Господи, женщина, успокойся.
Четвертий не знаю. Може оця компашка. Союз юмористів.
Ну, три із цих чотирьох правильні.
Так?
Да. Все остальное неправильно.
Хан Ханна, я в тебе була так впевнена.
<laughs> Надеюсь, на следующей картинке ты более.
Хорошо, ти не віно.
Да. Шо?
Ти не віно.
Нет, він не Ліну, да.
Ти не син мами.
<laughs> Ты его оскорбляешь, да?
<laughs> Так.
Ти меми будеш які вставляти, чи в тебе мемом буде твій монотонний голос?
Які меми вставлять?
Не знаю.
Хорошо.
Шути тупо. Почему тільки я шучу тупо?
А,
Звук сильно багато юмора не добавить. Надо работать.
я поняла.
Я сказала тупо шутить. Мы должны быть клоунами.
Хорошо. Хорошо. Я вас зрозуміла, Ukio. Моя honest reaction to this.
<laughs> Окей. Да, отлично.
Рабство.
Отлично. О, Stray Kids. О, це твоя, типа. Ты ждешь, да? Все, кинула. Опять по списку. Опять угадываешь. Ты хоть когось запомнила? Кроме Феликса.
Понятно, кроме Феликса ти нікого не запомнила.
A few moments later.
Куда весь юмор пропав? Нам надо тупі шутки.
Я не знаю, я устала.
Я тоже.
Я можу розказати, з яким кольором ти в мене асоціюєшся.
Давай. Ну, вони не настільки на одне лице, щоб не... Ну, понятно. Для кого я последню неділю кидала відоси?
Да шариш, що вони на одне лице. Ну да, я згодна, вони не на одне лице, але, знаєш, в мене пам'ять дуже коротка на імена. Ти мені скажеш своє ім'я, а я вже через 5 секунд дивлюся, як дебіл, бо не знаю, як до тебе звертатись.
Все, правильно.
Що?
Да.
Ура!
Да.
My honest reaction to this information.
Все настільки погано, да? Що ти робиш? А. <laughs> Окей. Подивимося, ти хоч когось ще, крім нього, Господи, запомнила?
Ні.
Та... Шиза, це третя картинка. Третя.
Я пам'ятаю оце лице, але я забула, яке я ім'я йому давала.
Опять? Опять? Опять?
Так, добре, підемо по списку. Ти будеш баном.
Угу.
Хоча ні, зачекай, я не тобі бан прописувала. Я пам'ятаю, я не тобі бан.
Ага.
Тобі чи тобі?
Що ти робиш? Показуєш свій психологічний стан після цього відео?
Да.
Я поняла.
Як ти вгадала?
Та вообще не знаю.
Знаєш, чисто ми коли побачили ту саму.
<laughs> Да. Чисто таке. Side eye. Да, я буду цей мем вставлять.
Бомбастик.
Side eye.
А, і як же ж можна оце пропустити?
Що ти там уже наш... А, <laughs> ну.
Осьо, осьо, осьо він.
Молодець, да. У нас тепер не тільки Фелікс.
Осьо він. А при цьому я не бачу тут Фелікса.
Серйозно? Ти потеряла Фелікса. Ну, хоча бы Чанбін, Даш. Це вже продвижение.
Знаєш, чисто це. Не бачимо іншого, побачили другого. Ізмена.
Вітаю. А кстати,
Чому в них ще імена однакові?
Чанбіна і Банчана шиперять. Есть, да.
Кинь фанфиків. <laughs>
Хорошо. Тобі по чому кидать? По Чанбін і Банчан чи Фелікс і Хьонджин?
Так. Що хочеш.
Ладно. Що скажеш на побажання глядачам?
Не погоджуйтесь знімати відео.
В смысле? Тобі що, не сподобалось?
Таке от побажання.
Тобі не сподобалось? Понятно. Вот така ти все понятно, все с тобой, все. Я все. Аривидерчи. Пока. Люблю, целую. Все, давай.
Ура!
Молодец, сняла видео со мной, молодец. Давай, пока.